Кожної жінки, коли ти щось робиш, та ще й з духовкою пов'язано. Щось та й. В общем, схватила я, не знаю як, і за гарячий противень, гарячущий винімала. Ой, зразу така біль. І отак, ото, знаєте, аж кожка піднялася. Я бігом, ось такий у нас є масажний крем від компанії Ерсаг. Бігом намазала, воно так почало холодить, холодить, холодить. І ось бачите, отакий ото слідочок тільки остався. А вже не болить нічого. Немає. Ну, нічого не буде. Так що це крем дуже допомагає теж і при опіках. І не тільки при опіках, він допомагає, коли суглоби болять, голова болить, горло, зуб. Ну, це все, зуб, звісно, це до того, щоб оказати першу допомогу, а тоді треба до лікаря все рівно жити. А що ще? Герпес, якщо на губах, можна теж видаляє. Ну, через 2 дні не буде його. Якщо. Ну, оце при опіку, бачите, реально теж вам показую. Ну так, у мене завжди якісь пригоди є. Я вам хочу сказати, хто не працює, того все гарно виходить. А хто працює, то пригоди поруч завжди. <laughs> Ось так. Всім бажаю вам кріпкого здоров'я і добра. І щоб у вас був завжди отакий крем. Рекомендую. А як отримати, звертайтеся, розповім. Все.